Більше 30 років наша країна незалежна. І вже більше 30 років ми спокійні і сповнені віри в стабільне майбутнє. Завдяки тому, що нас захищають і вдень, і вночі. Мужні захисники і захисниці стоять на варті нашого мирного життя.
6 грудня – важливе і знакове свято для нашої держави. День Збройних сил України. День, коли ми ще раз і ще раз низько вклоняємося за нелегку працю нашим захисникам і захисницям. Коли ми схиляємо голову в скорботі за тими, хто віддав життя за Україну. Також ми дякуємо і демонструємо свою вдячність вчинками. Кожен це робить так, як може. Суми вільні, бо їх захищають, а нескорені сумчани продовжують працювати і допомагати війську наближати перемогу.
Наш захист у нашій швидкості. З початку повномасштабного вторгнення було дуже страшно і лячно. Але я вірила, що все буде добре, тому що я бачила шалений спротив нашого народу. І тому вирішила в невеликий внесок в вклад до нашої перемоги я подарувала нашим військовим свій легковий автомобіль.
Наш захист у мобільності. І я не бачу сенсу в матеріальних благах, якщо немає можливості жити у вільній країні. Тому також вирішила передати власне авто для оборонних цілей. Упевнена, що наші оборонці знайшли йому застосування, аби боротися з ворогом.
Дуже багато як поривів, дуже багато якихось поломок. Ну, як сказати, роботи дуже багато. Як кажуть, тоді і були обстріли, і були якісь вибухи, але у нас такий колектив на підприємстві, що нічого не боїться завдяки нашим Збройним силам України, які дуже-дуже велике дякую, дуже великий уклін, те, що вони нас боронять.
Наше життя дуже швидке і непередбачуване. І на нашу долю випало непросте випробування, коли загарбники вбивають українців, калічать мирне населення, руйнують долі молодих військових, забирають життя зовсім маленьких дітей. Ми стоїмо на своєму медичному фронті і будемо пліч-опліч з вами його захищати, бо ви наша опора. Дякую нашим захисникам і захисницям за таку велику самопожертву. Ми цього ніколи не забудемо.
Починаючи з 2014 року, ми з хлопцями нашої школи виготовляємо міні-пічки для наших бійців в АТО. Вдячний нашим бійцям за те, що в нас лише вимикають світло.
Сильне військо тоді, коли воно забезпечено всім необхідним. Тому ми взяли на себе роль тих, хто дбатиме про харчування наших військових, чим і займаємося понині. І кожен день ми дякуємо ЗСУ за те, що живемо та працюємо.
Вся сумська родина стала міцним тилом для нашої армії. Волонтеримо, готуємо їсти, донатимо, виготовляємо пічі та окопні свічки.
Віддаємо своє, шукаємо спонсорів та іноземних партнерів, робимо все можливе, аби перемогти. Разом перемогти, бо ми нація моноліт, яка до останнього подиху стоятиме за свою незалежність, за майбутнє своїх дітей. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Збройним силам України! Слава Україні!